Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана, і сьогодні я продовжую ділитися своїми парфумерними емоціями та враженнями від подарунків пані Оксани з каналу Iris Fragrance, посилання на який ви знайдете в моєму інфобоксі. Коли я слухала і слухаю парфумерних блогерів, і вони розповідають про незнайомі мені парфуми, про ті парфуми, які я ніколи не бачила, не мала можливості зробити за тест, у мене виникло таке власне висловлювання: ольфакторно облизнулась. Так от, я думаю, настав вже час мені не тільки ольфакторно облизуватись, а й дещо куштувати. І зараз у мене в руках Extrait de parfum L'Étoile et le papillon. Парфумований екстракт «Зірка та метелик». Цей парфум створений Жаном Мішелем Дюр'є, і я поцікавилась в інтернеті, що є такий парфумерний дім саме з такою назвою Жан-Мішель Дюр'є, який випускає аромати унісекс. І ті аромати, які я побачила у них на сайті, всі датовані 2017 роком. Саме в цьому році вийшов і аромат, про який буде йтися. Не читаючи про ноти, я нанесла собі цей парфум на шкіру і першу секунду, одну-дві секунди відчула дещо спиртовий запах. Але я думаю, що це можливо тому, що пробничок дещо лежав і ним не користувалися. А далі аромат розкрився густою маслянистою трояндою в суміші з деревиною і з чимось таким доволі знайомим, знайомим з минулого. Коли я поцікавилась нотами, то я зрозуміла, що це був іланг-іланг. Отже, в цьому ароматі заявлені наступні ноти. Я користуюсь своєю ажандою. Турецька троянда, ваніль, сандал, іланг-іланг, біла амбра, Кедр, акорд моху. І ноти не розписані як початкові ноти серця і кінцеві. І ви знаєте, дійсно, неможливо відокремити щось окремо. Це цілий ансамбль. Ансамбль парфумерних нот, який грає відразу. Аромат пудровий, маслянистий, густий, теплий і дуже приємний. Він тримався на мені 5 годин, на шкірі тримався 5 годин, і в залишку був такий приємний деревно-ванільний акорд. Знаєте, ці парфуми викликали у мене спогади про ті часи, коли дуже цінувались французькі парфуми. Мені здається, це один із таких, який дійсно носитимеш не просто так щодня, вибігаючи кудись в магазин або на пошту, щоб одержати посилку. Це аромат, який вимагає певної ситуації, заставляє трішечки вирівняти спинку і йти з гордо піднятою головою. Ось такі емоції у мене викликав цей екстракт. Другий аромат, враженнями від якого я хочу поділитися, це є туалетна вода від парфумованого дому Le Couvent maison de parfum Aqua Amantia Botanuque. Парфумером цієї туалетної води є Жан-Клод Елена. Аромат доволі новий, вийшов у 2020 році і позиціонується як фруктовий, квітковий, деревний. Коли я нанесла його вперше, от зараз навіть хочеться повторити, він зразу підхопив такою свіжою, гіркуватою хвилею аромату грейпфрута. В нотах початкових саме грейпфрут і заявлений, а також є в середніх нотах гібіскус та ревінь. А в кінцевих нотах заявлений кедр. Я відчуваю в цій туалетній воді, яка є унісексом, саме гіркуватий Грейпфрут, дещо кислуватий, але з молочною ноткою ревінь, квітковості додає гібіскус, але, на превеликий жаль, через 40 хвилин я відчувала лише легенький-легенький квітковий залишок. Я не очікувала, що ця доволі небюджетна туалетна вода так швидко з мене злетить. Можливо, із-за пори року, від того, що холодно, можливо, це особливість моєї шкіри, не знаю. Але аромат злетів дуже швидко. Але навіть ті 40 хвилин, які він тримався на мені, додали мені багато приємних емоцій та вражень. І я точно знаю, що коли мені треба буде набутися бадьорості, трошки зробити cheer up, підняти нос догори, я призну цю туалетну воду, і все буде добре. Так як і у нас з вами все вже є добре, я нагадую, що все є Україна. Я дякую пані Оксані за ці приємні емоції. Вам дякую за увагу. Прошу підтримати це відео вподобайкою або дізлайком, залишити свої коментарі. Можливо, ви знайомі з цією туалетною водою та з екстрактом парфумів «Зірка та метелик». Поділіться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво почитати. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!